Як ШІ переписує правила геймдизайну. Епоха живих ігор. У дві тисячі двадцять сьомому році гратимеш у світ, де кожен лиходій має власні страхи, а трава на полі генерується під твій геймпад. Штучний інтелект більше не допоміжний інструмент, це співтворець, який радикально змінює ландшафт ігрової індустрії. Від N P C з емоційним інтелектом до світів, що мутують під гравця, ось як це працюватиме. Представ, ти заходиш у гру, де кожен діалог із селянином унікальний. Він згадує твої минулі вчинки, іронізує над твоєю бронею або раптом пропонує побічний квест, який ШІ створив спеціально для твого стилю гри. Таке вже тестують у студіях на кшталт Ubisoft з їхнім алгоритмом для генерації діалогів. Але це лише початок. Арт ігрових всесвітів тепер народжується з текстових запитів. Дизайнери вводять у Midjourney мегаполіс у стилі кіберпанк з біолюмінесцентними кактусами і за двадцять секунд отримують п'ятдесят концептів. Інді-розробники з Чехії вже використовують Stable Diffusion, щоб створити цей папай графіку для своєї гри про космічних ковбоїв без бюджету Blizzard. А інструмент Kaedim перетворює їхні два D-скетчі на три D-моделі одним кліком. Але справжня революція у розумних ігрових світах. Уявіть процедурну генерацію, де кожна печера має власну легенду, написану чат G P T, а вороги еволюціонують, вивчаючи ваші слабкості. Наприклад, якщо ти часто використовуєш вогняні заклинання, мінібоси елементалі починають носити магічні обладунки. Такі механіки тестують у A I Fantasy World, моді для Minecraft, де навіть погода змінюється під музику, згенеровану нейромережею. Персонажі тепер не шаблони. Тепер не шаблони. Завдяки N L P-моделям N P C у грі про середньовіччя можуть сперечатися з тобою про політику чи імпровізувати діалоги на основі твоїх останніх дій. Компанія InWorld A I вже створює цифрових акторів з пам'яттю. Наприклад, торговець у Cyberpunk дві тисячі двадцять чотири згадує, що ти обікрав його магазин місяць тому, і відмовляється з тобою спілкуватися. Однак A I не чарівна паличка. Деякі студії скаржаться, алгоритми іноді вбивають авторський стиль, роблячи всі ігри схожими на технічному рівні. Юристи ж попереджають про вибухову суміш копірайту. Хто володіє правами на зброю, згенеровану ШІ, який навчався на артах з ArtStation? Відповіді поки немає. Фінал гри? Майбутнє належить гібридам. Людина задає наратив, A I доповнює його деталями. Українська студія Frogwares вже експериментує. Їхні детективи отримують унікальні сліди злочинів для кожного гравця, а нейромережа аналізує його логіку, щоб ускладнити або спростити головоломки.
дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє ігри, які живуть поза екраном. Уяви, відкриваєш додаток на телефоні, і ШІ розповідає, що сталося у твоєму R P G світі, поки ти спав, або генерує нову локацію, базуючись на твоїх сьогоднішніх соцмережах. Це не фантастика, це нова реальність, де код і креативність танцюють вальс. Якби ти міг створити ідеальну гру за допомогою A I, який би був її головний механік? Пиши у коментарі. Кращі ідеї стануть концептами у нашому оновленні. Не забудьте підписатися.